Микола Шкурпела, господар. Кум Микола пожалівся, кумові Павлові. Я, відколи одружився, не господар в домі, хочуть мною керувати. І теща, і жінка, то й кручуся, так сказати, як в колосі білка. А ти хоч раз свій характер прояви Миколо як допечуть, добре бахне кулаком по столу Хай відчують твою силу, відноров молодецький. Тоді будеш жити з ними, як султан турецький. Добре слово, добра рада, нічого сказати. Воно стукнути й треба, але й страшнувато. А раз, добре підвипивши, рішив доказати, що він таки не хтось там, господар у хаті. Зайшов в кухню, супить брови, не встиг за стіл сісти. А чого це ви корови не даєте їсти? Жінка була десь на дворі. Нагримо на тещу. Що виходите, мов сонні коло тої печі? Та нічого не сказала, лиш очі скосила. Яка тебе, запитала, чортяка вкусила? Насипала борщу й каші, дала хліба й ложку. Студи ж добре, бо гаряче, та сьорбай потрошку. А чого борщ не солоний, гарячий чи кислий? Розмахнувся та по столу кулаком, як трісне. Оце так ви шануєте господаря двору, мов собаку годуєте. Та знов Геп по столу. На столі все підскочило, униз полетіло. Тут вже те, що аж скорчило заживе за діло. Ах ти ж кізяк морожений, мордяка не вмита, а ти за стіл платив гроші, щоб по ньому бити. А в самої кулацюга, як у гулі переконлива фігура. Десь більше Центнера. Так говориш не солоне, так говориш кисле, та по шиї долонею з розмаху, як лисне, не втримався, по підлозі під стіл покотився. А тут, якраз на порозі кум Павло з'явився. А чого це ти забрався під стола Миколу? Щось раніше я не бачив там тебе ніколи. Чи згубив щось, та шукаєш, чи, може, щось сталось, то не твого ума діло те ще обізвалося як багато будеш знати, старий станеш, хлопче. Він хазяїн у цій хаті і лягати схоче.